Нами була змонтована котельня на основі газового конденсаційного котла Vaillant потужністю 30 кВт разом з гідрострілкою також виробництва Vaillant. Це все тепло йде в гребінку Meibes німецького виробництва, а після неї, в свою чергу, розподіляється по гідрострілкам також виробництва Meibes. Причому кожна гідрострілка відповідає, ну, за певний тип тепла в даному будинку, як це, наприклад, радіаторне опалення, підлогове опалення, підлогово-конвекторне опалення і так далі. Тепла підлога нами реалізована на основі 10-контурної гребінки Рехау з використанням труби Рехау для теплої підлоги під назвою Rautermes. В процесі укладки теплої підлоги даної труби було використано близько 1,5 кілометра. Також нами в даній котельні залишена можливість підключення теплового насосу Vaillant, який буде працювати в парі з газовим котлом. Тобто, якщо говорити окремо про тепловий насос, приблизно на 1 кВт споживаної потужності він видає 2-2,5 кВт теплової потужності. Якщо брати конденсаційний, та він в порівнянні зі звичайним газовим, він економить там 30%, та, образно кажучи. Тобто, якщо ми говоримо про тепловий насос, то він вже економить там, ну, 60% при такому самому теплі в будинку, тобто не відчуваючи дискомфорту. Тобто і в такі періоди, яких зараз, ну, в нашому регіоні найбільше, тобто це там плюс 2, 0, мінус 2, тобто в таких режимах газового, ну, навіть тут не потрібно. Завдяки тому, що в нас тут є конденсаційний газовий котел економний, тепловий насос Vaillant, який теж видає набагато більше, ніж споживає. І тут будуть спліт-системи, тобто тут ще буде смарт-керування, ну, цим всім. Тобто, ну, для чого це все монтується в такій кількості, щоб людина образно могла зі смартфону там, чи з комп'ютера, з любої точки керувати температурою в приміщенні, ну, в своєму будинку цілий рік. Компанія «Твоє тепло» продовжує реалізацію свого проекту в даному будинку. Подальші зміни по цьому проекту дивіться в наступних випусках нашого блогу.